восьмому році таке питання було зайвим. На другому Каннському фестивалі вісімнадцятого травня п'ятдесят восьмого року золоту пальмову гілку отримав радянський фільм «Летять журавлі» з Олексієм Баталовим у головній ролі. Про європейський тріумф цього фільму Мирося Ульяніна.
Канни, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік, кінофестиваль. Десятки фільмів у основній програмі, сотні метрів кіноплівки і непохитне журі. І тріумф. Вперше в історії фестивалю головний приз дістається радянській повнометражці «Стрічка «Летять журавлі». Як покаже час, це був єдиний за ес ер ес ер фільм, який удостоївся золотої пальмової гілки.
А журавлики-кораблики летят над небесами, и серые, и белые, длинными носами.
Промовиста деталь. Світова преса просто таки вибухає статтями і коментарями на тему фільму. Пальта газет рясніють інтерв'ю з режисером, оператором та головною героїнею. А в цей час у ес ер ес ер виходить лише одна замітка в газеті «Ізвєстія».
Здравствуй. Борис день и ночь на заводе. Ты ждешь его?
Ця радянська замітка була без назви і без світлини. Імена режисера Михайла Калатозова, оператора Сергія Урусевського та головної героїні Тетяни Самойлової не згадувалися. Більше того, Хрущов привселюдно називає Вероніку, яку зіграла Тетяна Самойлова, тобто головна героїня, шльондрою, бо вона у воєнні часи зрадила свого нареченого, який воював на фронті. І точнісінько у цей же час Пабло Пікассо, художник, зустрічає в Каннах Тетяну Самойлову, їй тоді було двадцять чотири. Він у неї закохується і пророкує. Я впевнений, що після появи цієї стрічки на екранах ви станете зіркою.
Ждать. Опять ждать. Я и так все время чего-то жду, жду. Хватит.
Тетяна й справді мала усі шанси. Хороша фігура, виразні вилиці, а також широко поставлені очі. Вона залишила позаду саму Софі Лорен і забрала нагороду за кращу жіночу роль. І лише згодом громадськість дізнається, що на знімальному майданчику Тетяна хворіла, у неї був прогресуючий туберкульоз. Вона задихалася, її кололи, а вона продовжила.
Тяжелое у меня положение.
Ну что такое?
Вам-то мне легко сказать, вы человек посторонний. Сына-то Федора Ивановича убили. Да.
Неоцінена в Радянському Союзі, Самойлова стає знаменитістю за кордоном. Американці вносять її ім'я у список ста найбільш визначних кінодіячів двадцятого століття. Її запрошують у Голлівуд. Проте партія радянську акторку Тетяну не пускає. І вперше вона отримує, як каже, грубі гроші у шістдесят першому році, коли грає в Угорщині. Вона пригадувала: «Я була роскошно одета и привезла в Москву автомобиль «Опель».
Нет войны. Странно, верно?
Речі, Самойлова, наскільки мені відомо, зараз в бідному стані живе в Москві, в невеличкій квартирі, у неї дуже великі проблеми з зором. Ну, тобто держава покинула таку велику актрису. Цими днями, тільки далекого тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, вийшла постанова про відрядження молоді на будівництво важливих об'єктів по всьому Радянському Союзу. Студенти об'єднались у загони і працювали на совість, аби підняти країну. От як це було, дізнаємося в очевидця тих подій.
тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Радянський Союз. Зародження перших будівельних загонів. Це явище швидше відоме як захоплива ділова гра, відмінно організована на державному рівні. Свого часу сформувалися навіть правила та традиції будівельних загонів. Вони включали уніформу, символіку, пісні та навіть систему заохочень. За романтичною привабливістю поїздка до будівельного загону порівнювалася зі штурмом гірської вершини. Події тих років пригадує колишній боєць будівельного загону